Привіт, малята! Привіт, Мікі! Рада вас бачити!
Привіт, друзі! Також радий зустрічі з вами. Мені так сподобалося з вами пізнавати світ, тому я поспішив до вас. Цікаво, а що ж сьогодні я дізнаюся нового?
Мікі, сьогодні ми тобі розповімо про наш день і ще познайомимо тебе з циферкою 1.
Я старатимусь все-все запам'ятати.
Мікі, а ти знаєш, що наш день ділиться на різні частинки?
Цікаво, я не знав, що день ділиться на частинки.
Погляньте на картинки. Наш день ділиться на 4 частинки. Ранок, день, вечір, ніч. Вранці, коли піднімається сонечко за обрієм, ми прокидаємося, чистимо зубки, вмиваємося, робимо зарядку, застеляємо своє ліжечко, снідаємо. Вдень, коли сонечко світить високо в небі, ми навчаємося, робимо аплікацію, малюємо, співаємо, гуляємо, граємо різні ігри, складаємо свої речі, прибираємо та допомагаємо дорослим. Ввечері, коли сонечко спускається за обрій, ми вечеряємо, готуємось до сну, чистимо зубки, читаємо казочку. А коли вже сонечка нема на небі, наступає ніч. Вночі на небі світять зорі та місяць. Вночі ми спимо та бачимо казкові сни. Вночі все засинає.
Це досить цікаво. Вдень, коли сонечко світить, ми виконуємо безліч справ. А коли настає ніч, сонечка нема, на небі світить лише місяць і зорі. Ми спимо.
Ти дуже уважний, Мікі, молодець. Отже, давай ми ще познайомимося з циферкою 1.
Мені дуже цікаво, як вона виглядає.
Погляньте на картинку. Це циферка 1. Вона струнка і рівненька. Ніжка в неї довга і вгорі короткий гачечок. На що ж схожа циферка 1? Вона схожа на собачку породи такса, яка стоїть на задніх ніжках. Також циферка 1 схожа на довгий зонтик, коли він складений. А ще циферка 1 схожа на різдвяний льодяник. Давайте ми спробуємо написати нашу циферку 1. Для цього нам потрібна тарілочка з гречаною крупою і тарілочка з манною крупою. Вказівним пальчиком ми пробуємо написати цифру 1. Ось така циферка в мене вийшла. 1. Тепер давайте спробуємо написати на манній крупі вказівним пальчиком. Робимо маленький хвостик і довгу паличку. Циферка 1. Давайте спробуємо за допомогою конструктора Лего збудувати циферку 1. Давайте ми спробуємо з вами викласти циферку 1 за допомогою ватних паличок. Давайте спробуємо викласти циферку 1 за допомогою макарончиків.
Клас! Яка цікава цифра! А що вона позначає?
Циферка 1 позначає кількість предметів.
Один м'ячик, одне яблучко, одна квіточка, один ключик, один грибочок.
Ось так, Мікі. Сьогодні ми познайомилися з циферкою 1 та розказали про наш день, як він ділиться на частинки і що коли ми робимо.
Я з вами стаю розумнішим, скільки всього тут дізнаюсь. Дякую вам, мої любі друзі. Буде дуже цікаво поглянути, як ви викладаєте циферку 1. До побачення, до нових зустрічей!
Малята, складіть циферку 1 з зручних для вас предметів і надсилайте нам свої фото. Ми обов'язково їх покажемо Мікі. До побачення, бережіть себе та будьте здоровими!